Державні охоронці харківські, ті, що наприкінці минулого тижня скрутили тамтешнього ж служителя Феміди в одному з місцевих ресторанів, і яких мерщій заарештували за перевищення службових повноважень, і надалі сидітимуть у СІЗО. Сьогодні у Харківському апеляційному суді планували поміркувати, на волі чекатимуть вирішення своєї долі охоронці чи за ґратами. Суду не відбулось. Натомість на пікет під суддівську будівлю, і такого ще не бачила сучасна Україна, вийшло чимало співробітників Д С О. У центрі протесту захисників побував Андрій Барташов.
Від самого ранку апеляційний суд Харкова пікетують бійці Державної служби охорони. Люди як у формі, так і в цивільному, колеги заарештованих правоохоронців. Ці чоловіки певні, під час затримання судді в ресторані тиждень тому повноважень правоохоронці не перевищували.
Это полноценная работа, которой занимаются постоянно. Я же говорю, двадцать лет я проработал, постоянно вот так вот с, с кафе выводишь людей, которые бывают неадекватные. Наверное, сложилась ситуация там, которая что неадекватная. Раз они применяли газ, применяли наручники, значит, это нужно было так.
Трьох бійців Д С О прокуратура звинувачує в тому, що вони не перешкодили побиттю судді, натомість і самі його били. Як доказ, відомство оприлюднило відео з камер спостереження. Тут видно, як троє міліціонерів утримують суддю на землі. Один із них – Артем Крилов, міліціонер-водій. Його апеляцію мали розглядати першою, але не прийшов обвинувач.
Прокурор по делу Крылова есть?
Прокурора немає. Розгляд апеляції переносять на три дні. У матері заарештованого істерика.
И что вы делаете? Верните! Артема верните! Я не могу больше!
Жінку в шоковому стані виводять із приміщення суду родичі, викликають швидку. Захисник правоохоронців певен, розгляд апеляції затягують навмисне.
О причинах неявки э, никакой информации нет. Соответственно, э, прокурор, если не может э, явиться в судебное заседание, он обязан об этом уведомить заранее. В данном случае никаких уведомлений с его стороны не было. Это попросту умышленное затягивание, э, умышленное затягивание рассмотрения апелляции.
Згодом прокурор у суді з'являється і повідомляє, що потребує більше часу для розгляду апеляційної скарги.
У кожного з підозрюваних декілька захисників, подано декілька апеляційних скарг, відповідні доповнення до них додатки, в зв'язку з чим необхідно було з ними ознайомитись, перевірити їх мотиви, доводи, підготувати відповідне заперечення.
Таким чином, розгляд апеляції другого і третього правоохоронців теж відкладають на кілька днів. Бійці Д С О лишаються під вартою. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини два плюс два.